Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати. <laughs> Що це таке? Будемо грати в це, ну, на моциках їздити. Це ігра від того самого розраба, то що ми грали в ті танчики, там, де треба проїжджати. О, тут все таке саме, просто береш, спавниш. Ой, їдеш. Зараз ця ігра набрала популярність чуть-чуть. Розраб, мабуть, уже чуть-чуть научився робити. Колеса там рухались. Не знаю, але не навчився ще робити. Типу, <laughs> ну як, я даже, ну, руки руля не, не торкаються, як я вообще сиджу. Ну, тут я чуть-чуть не додумав. Вроді все норм, але ти просто, типа, як на простому стульчику в Роблоксі сидиш. Йо-моє! Ну, все, нема моцика, є моцик. Якби так в реальному житті просто заліз в інвентар, заспавнив собі моцика і поїхав. Це було б круто. Але тут подвеска така, що, блін, вона вилазить з цієї штуки. Колесо тупо, ну, <laughs> що з колесом? Тут навіть подвески нема, тупо, тут так саме колесо, блін, рухається. Йо-моє, <laughs> куди? Я проїхати не можу, важко, капець, даже на танках було легше. Це все-таки непонятне управління якесь, блін. А. Такий ще швидкий, що капець. От, ну і куди мене розвернуло, йо-моє. Я би в реальному житті, мабуть, даже краще проїхав, ніж в Роблоксі. Йо-моє. Все. О, там якийсь мегабайк, не знаю, що це таке. Ми вже тут донатів всяких надобавляли. Тупо капець. Який моцик нам далі треба? За тисячу отакий от говняний, коротше. Все. Ой-ой-ой, блін, це говно. <laughs> Ой-ой-ой. А, почекайте, воно саме перевертається. То обережно проїжджаємо. Ё-моё, та куди ми їдемо? Ой, ой, ой. Якісь гори, я не знаю, що це таке. Це якийсь пітбайк, типа, чи це простий моцик самий дешевий? Бо тут вроді нічого такого в цьому моцику немає, ніяких наліп... <laughs> наліпок. <laughs> Куда? Ну, якщо він більше сотки не їде, то я думаю, бо в мене моцик вісімдесят їде. Може, це типа пітбайк. Чи що? Да йо-майо, я не, не вмію їздити. Ой, все.
Нормально. Нормально, калюжі. Да куди мене розвертає? Ой. Да, фізика тут в цій грі щось чуть-чуть не продумана, я так думаю. Почому мене розвертає в повітрі, я сам не знаю. От дивіться, ну таке не має бути, я би просто поїхав в реальному житті вперед далі. В реальному житті, мабуть, даже треба було б розігнатися, хоча... Ну, я не знаю, я її зря... зрівнюю ігру з реальним життям, ну що це таке? <laughs> Ну, вообще нереалістичну ігру. Щось я якийсь геній. О, так це то, що на танках були. Так це та сама локація, то, що на танках, ні? Тож вони просто навіть не старались, тупо моцики взяли якісь і все. Ой, челік, що з тобою? Якийсь негр. <laughs> Ё-моё, куди ми їдемо? <coughs> Па. Па. Па, проїжджаємо. Тут, мабуть, треба газ в повітрі відпускати, то ми не будемо перевертатись. Бензин в повітрі не палить. Ё-моё, куда? Все, виїхали. Було дуже важко. Та ё-моё. О, почекайте, почекай, почекай, як. Все. Купляємо новий моцик. шістдесят п'ять. Поїхав. Йой, не в ту сторону. Ну, коротше, простий моцик. Чому тут музика така непонятна? Ну, що це? Якась дитяча. Ну, що це? Це не знаю, це або дитяча музика, або це музика якогось там дві тисячі вісімнадцятого, коли тільки Roblox, ну, типа, був созданий, чи дві тисячі восьмого він був. Все, коротше, їдемо. Ё-моё. Ой, та йо, ой, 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 ой. В реальному житті я би впав п'ять разів вже. Тут, блін, <laughs> тут не впасти, нічого не зробить. Тут ти, ти просто їдеш. Та куди? Я не можу заїхати, буксуєм. Почекайте, що? Ні, ви приколяєтесь? Розраби, ви тупі? Вони нам зробили моцика, якого, ну, типа, перше колесо. Алло, тут цеп, як воно крутиться? Воно крутиться на дупі якійсь. Що за фігня? Розраби, що тупі? Як можна зробити таке? Це ж саме очевидно, алло.
Йо, переднє колесо не крутиться в моцика, ви що? Як? Даже такого не знать. Або у них просто, не знаю, проблеми, типа, що якщо на заднє поставити, то буксувати сильно буде, або я не знаю. Може, такі проблеми. То вони б нас поставили на переднє. Може, просто їм лень даже це робить. Ну, ладно. Їдемо вперед. А, блін, я вже забуваю, що тут нітро є! <laughs> Ну і куди я впав? Моє. <clears throat> Падаю, як завжди, в якусь канаву. І чо ми не їдемо? Поїхали. Ого. Пофіг. <laughs> От би в реальному житті таке. Я думаю, би багато людей вмерли. <laughs> То якщо таке придумають. Ну, бо що це? Ну, ну куди? Ну, це капець як непонятно. Хто моцику нітро приробив? І в цій частині теж було таке, що типа танчику нітро приробили. Ну це ненормально, я вважаю. Ну і що це? Ну і що це? Ладно, газуй! Ой. <laughs> У мене моцик кудись летить. Що це було? Їдемо. Чуть-чуть підгазовувати. Ой, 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 ой. О, все, капець. Все. Ой. <laughs> Що це таке? Дивіться. Бум. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. А! Пофіг. Пофіг, пофіг. Ну, нормально, типа, все норм. Всі так і задумались. О, челік тот самий їде, він собі теж моцика купив того. Челік, знаєш, що тут нітро є? Я тільки недавно згадав. І, да йо-моє, і вот що зі мною сталося. Тупо починаю з карти вилітати. Коротше, коли треба буде нітро, я буду це його застосовувати. Ого, це ж ті самі штуки, то що в танка були, ну, в ігрі про танки. Йой! Чекайте. О, два ка. Скільки моцик стоїть? М-м-м, два ка п'ятсот. Окей, це що? Це вообще... Це, це що таке? І чому в нього, у нього такі мале, маленькі колесика? Що це таке? Це не розумію.
Ігру зробили за один день. Чому тут все не таке, як в реальному житті, хоча виглядає, типа все як в реальному житті. Подвеска ця. Якщо придивитись, ну то нічого тут з реального життя немає. Пофіг, поїхали. <laughs> Куда? Це то якесь нітро дисбалансне, воно має, має чуть-чуть, чуть-чуть давати швидкості, а не так, що ти летиш в повітря. Типа там на десять, на п'ятнадцять швидше ти стаєш, але не в повітря, ну куди вже? Просто я зараз, ну, пофіг. Просто проїжджаємо на нітро, на ізі. А можна тупо на нітру? Ого. Ого. Фух. Проїжджаємо. Пофіг. Ой. Пофіг. <laughs> Скільки я разів сказав пофіг. Ой, ой. Тупо нітро спасає. Ну і може, може я вилечу так за карту колись з цим нітро. Ну, якщо буду його зажимати. Що це? Нітро, алло. Робіть нормальне нітро пожежі. Все, нарешті, новий моцик. Що це таке? Чому я не можу їхати? Все, тепер можу. Поїхали. Якийсь то крутий моцик. У нього така спочатку велика вихлопна труба. Ну, я знаю, мабуть, для чого це. Але мені лень це об'ясняти дуже довго. Ну, тут я на танку капець як ізі ці штуки проїжджав, а тут а, треба, да. Дуже треба, блін. А, треба щось робити. Треба думати. Бо не думать, або їхати. Все. Блін, я хотів нітро нажати, але думаю, блін, зараз знову вилечу. Все, не треба ніякого нам нітро, ми тупо їдемо вперед. <laughs> Я тупо сказав, не треба нам, нам ніякого нітро, так же я через одну секунду. Опа, почекайте, я хочу тут нітро юзнути. Давай. Ой-ой-ой. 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 Блін, а якщо б я ще виїхав, засейвився, то було б круто. Ого, а куди це? <laughs> Що зі мною? Все, спавним. Та чого я їхати не можу? Фіксить баги, піже. Опа. Ого. Ого. Ого, <laughs> нічого себе нітро.
Ай, куда? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, як близько до краю. Пофіг. Ого! <laughs> Ви бачите? Сальтуха. Потім сальтуха на то, на голову називається. Ой-ой, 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 ой-ой. Їдем. Поїхали, приїхали в ямку. Ну дайте мені виїхати. <laughs> Ну тут дисбаланс не нітро, я тупо пройшов левела, капець, як на ізі. Мую. Блін, а якщо б я попав. Було б ще норм. Куда поїхав? Поїхали. Чо я їхати не можу, алло? Ого-го, почекайте. Ми виїжджаємо. О, норм. Підгазували. Короче, газ в пол. О, <laughs> імба. Думаю, це що за замок такий? Ой-ой-ой. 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 Що тут таке робиться? Опа. Да йой. Норм. Норм. Ого. Ого. Ой, почекайте, дайте перевернутись. Все, приїхали. Не перевернемось ми ніколи. Да, я кажу, вже ніколи не перевер... не перевернемось тоді, коли ми вже їдемо. Алло, чел, в тебе там мільярд грошиків накопилось, що ти з бомжацьким мо- моциком їздиш? <laughs> Ніфіга сього там розвернуло. Чи це не бомжацький, просто крутий, але колір інший, я не знаю. Що він такий бистрий? Піпець, чел, що ти робиш? Бляха, мені теж треба таке саме зробити. О, це, кстати, геніально. Ого. <laughs> Ого, а що це таке? Алло, ігра, ви що? Ну і що це було, шина? Loading. А як можна так довго loading грузити фігурку моцика? Ну, ігра, ви знущаєтесь. Давайте їдемо вперед.
Ой-ой-ой. Тут я через текстури провалився колись то. І чо це? Ого! Ого, там далі пляж. Круто. Ну дайте проїхати. Дайте проїхати Нікіту. Все. Поїхали, поїхали. Ой. Ну, це, ну, даже це не реалістично. Ну, які кубики в воді, ну, круги якісь тут, які держаться в повітрі майже. Дайте виїхати з цієї води, будь ласка, я тону. Все, дякую. Тепер гора. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все. Приїхали. сімдесят шість. Тепер. Ну, тут травичка, гори. Тепер якась грязюка, а не травичка. Все, блін, ну чому вони не можуть зробити траву? Так буде набагато красивіше замість грязюки цієї. То типа, ну типа, земля. Ще така, такий має вигляд, нібито вона мокра, то це капець. Ой, мені таке не подобається. Та це що таке вообще? От ви в реальному житті зустрінете під текстуру, ну, зустрінете отаке, по-перше. До речі, чому тут дирка? Льо. Що це таке? <laughs> Чому я не можу проїхати? Чому я вообще не лечу? Ну да, може дирка все-таки, все-таки є. Але типа... Ну, типа, дирка під текстури, ну що це таке? Це чуть-чуть не то розраби. <laughs> Вони даже можуть таке зробити. Ну я не знаю, як це складно чи ні. Але як для мене, мабуть, оце всі гори на... зробити, це як для мене, мабуть, легко. Там же їх можна, типа, вирощувати, ці гори. По таку штуку береш і гори зробиш. Я так думаю. Ну, Міша Фордан знає і Журік, як це робить, мабуть, ну бо вони робили свої ігри, а я нічого не знаю. У мене нема Roblox студії, пропала кудись. Майо, що за тунель? Щось нове. Танчиків такого не було.
Ну, таке я в танчиків помню. От краще би багато такого от зробили, типа ліс такий, катаються на моциках, пацики. <laughs> А не оце от. Ну, що це таке за інопланетні штуки? Що це таке? Та йой! Нормально. Grow a Garden. Та тут лавочка, ну алло. Алло, игра. Ну, що ти учиш дітей? Їздити по клумбам на моцику? Льо. <laughs> При чому тут та клумба? Що це таке? Причому клумба до їзди на моцику? Ай, пофіг. Їдемо вперед. <laughs> Перевернулись. Уху! Даже сальтуху зробили. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, какулі, какулі. Ё-моё, да какулі реально. Я це быстро скіпну, не хочу нюхать какулі. Ой-ой-ой, це що таке? Лабіринти. Та ё-моё, ми не можемо це просто все пролетіти? Можемо, але не хочемо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Якщо би таке в реальному житті зробити, я не знаю. Ну, у нас навіть нітро в реальному житті на моцику нема. Як ми взагалі це маємо зробити? Йой. Все норм. Уиу. Куда? Ну, все норм. дев'яносто шість. Що там? Ого. Там от ті штуки, як в танчиках можна буде їхати. Випробовувати моцик. Який самий крутий моцик? Мені цікаво. сорок. Ні, дивіться, весь ландшафт горний. Значить, при чому тут дорожній моцик? Ну, типа, він має їздити по горам, по-вашому? Чи що це таке? Ой-ой-ой. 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 <laughs> Ого, дев'яносто дев'ять, все. Останній левел. Якісь ковирячки, які можна проїхати за нуль одну секунду. Ми проїхали і зробили навіть там десь три сальтухи. Тепер тут можна, не знаю, нічого не робити. Їздити. Дякую, Микито, що пройшов ігру, тобі за це нічого не буде. Мені це розраб каже. О, почекайте, тут можна протестити швидкість. Ой-ой-ой, сто тридцять! Я підлітаю даже. Давай. Ой-ой-ой. Блін, я хочу це на горці зробити. Пофіг, їдем. Будемо прискорятись завжди, якщо треба буде. Ого. Отут а от я це би хотів зробити.
Ні, блін, не получилось. Блін, треба було їхати прямо, та й все. Це що таке, йо-моє? Коротше, йдемо. <laughs> Нас розвертаємо і в стінку влітаємо. Вау! Все, я хочу останній раз розігнатись. Ой-ой-ой. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.